Ви що, ще не дивитесь мою передачу? Тоді я йду до вас. Вітаю вас, шановні глядачі, з вами я, Сергій Бадюк. А наш експерт сьогодні – чотирьохразовий чемпіон України з бодібілдингу Максим Черненко і мій близький друг. Максим, доброго дня. Що з тобою? Ти якось опух мені кажеться, ні?
Да? Не знаю.
О, хлопці, подивіться на це все. Дівчата теж можуть подивитися. Ну що, поїхали, хватить тут красуватися. У мене спина ширша, ну, давай поміряємо.
Поехали.
Так, хто ближче, то і більше. Ну що ми будемо робити?
Сейчас э, поговорим о э, современных технологиях, то есть об оборудовании, которое помогает нам избежать травм при выполнении упражнений, э, и избежать нагрузок на суставы, связки и также лучше проработать мышцы.
Так. Ну що, розпочинаємо. Поїхали. Що почнемо?
Мы начинаем с упражнений для рук, ну, конкретно для трицепса. Вот.
Так.
Вот вроде бы такой непонятный тренажер, да, стоит. Как бы наш неподготовленный человек какой-нибудь или новичок подойдет и начнет делать вот так, может быть, вот так вот, да.
Так.
Вот. А правильно.
Як, пра... як, як правильно виконувати?
Вот, правильно. Вот у нас специально есть спиночка, да.
Так.
Вот, мы упираемся спиной, да, прогибаемся в пояснице слегка, берем рукояточку.
Для, для, чого нам, для чого нам необхідно поясницю так робити?
Для того, чтобы мы максимально выключили нагрузку на спину и на поясницу, да.
І на поясницю.
И дальше максимально изолированно мы работаем только мышцами рук, конкретно трицепсом.
Так.
То есть разгибаем.
В, в даному випадку ми працює тільки трицепс.
Трицепс, да.
І з якої ваги би ти рекомендував починати?
Я бы рекомендовал начать с того веса, который мы можем сделать, ну, пятнадцать-двадцать повторений. То есть легкий разминочный вес.
І далі, скільки підходить?
И дальше добавлять то же самое, добавлять, ставить такой вес, который мы можем сделать не менее двенадцати-пятнадцати повторений.
Максим, а в мене запитання. Якщо я працюю в класичній манері, тобто в старих, в старому, на, на старому обладнанні, де нема такої спинки, то вага буде відлічатися від... От, я в даному випадку можу працювати такою вагою, а максимальна вага, якою я можу працювати з упором в спину, буде більше чи менше?
Естественно. Намного меньше будет.
Набагато менше.
Да, потому что мы максимально задействуем только трицепс. То есть исключаем нагрузку на спину, также частично, может, даже ногами мы все это выключаем.
Тобто практично ми виключаємо це ізольована робота. Як, як...
Да, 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 да.
Ну давай подивимося, які, яку вагу ти піднімеш. Чемпіон України, хай доказує. Давай. Так. І.
Сколько там, сколько там вага?
Раз. Два. Хлопці, тут п'ятдесят п'ять кілограмів без розминки. Це дуже важко.
Для человека, который первый раз пришел в зал, очень полезный тренажер, но, естественно, всегда нужна подсказка тренера.
Тобто
Вот, то есть, чтобы правильно показал, как работать, как подойти, как встать.
на, на, сучасних, на сучасному обладнанні необхідно, щоб, щоб був професіонал.
Специалист, да.
То, тому що воно вже настільки неможливо ж на комп'ютері сісти і працювати на комп'ютері самому.
Конечно.
Можна зрівняти оці сучасне обладнання з комп'ютерами сучасними. Ну, тільки в галузі, звичайно, для здоров'я, в галузі фітнесу, бодібілдингу.
Да, ну, я думаю, что надо только подходить и брать, работать только со специалистом.
Якщо у вас проблеми з поясницею, то без цього снаряду вам не обійтись ніяк. Воно допоможе вам виконати вправу на трицепс і не пошкодити вашу спину. Добре, ми знімаємо, ми знімаємо буквально одну деталь, одну деталь, міняємо її на другу деталь.
Канатики.
Да. І в даному випадку, що, в чому які зміни? Да, зменш, зменш вагу. Я просто його перевіряв. Чемпіон, чемпіон. Багато людей кажуть, що у бодибілдерів не настояща, не справжня сила, що вони тільки мають великі м'язи і зовсім не мають сили. Зрівняйте мене, <laughs> зрівняйте Максима, я не зміг навіть відірвати. А я такий потужний хлопець, да?
Да, да, довольно.
<laughs> Я не зміг навіть відірвати. Ви розумієте, наскільки ці хлопці здорові? Ну що, давай, показуй далі.
Попробуем дальше, да?
Да. Для чого ця вправа?
Следующее упражнение. Так.
На що ми звертаємо увагу тут?
То же самое упражнение для трицепса, но здесь мы работаем несколько по другой технике. То есть максимально растягиваем канат внизу, да, отводя в стороны, да, на выдохе, да.
В сторону, да? І що це нам дає?
Здесь мы хорошо и максимально глубоко прорабатываем внутреннюю часть трицепса. То есть у нас эта мышца считается тройная, да, поэтому мы максимально растягиваем небольшим весом. Рекомендую делать пятнадцать-двадцать повторений. Вот, делаем данное упражнение.
Максим, скажи, будь ласка, от, про чоловіків мови немає, але у багатьох жінок це проблемна зона. Ми можемо рекомендувати цю вправу для жінок.
Конечно.
І які, які рекомендації конкретно для жінок при, при виконанні цієї вправи?
Э, ну, рекомендую делать э, три подходика не менее двадцати повторений.
Давай ще раз, ще раз покажи нам, будь ласка, техніку, жіночу вагу.
Минимальным весом. Жіночий, жіночий, жіночий вообще вот буквально пять килограммчиков и, и, и работаем, да.
Я б до такої дівчини не підійшов.
Медленно, без рывков, особенно вверх. Вот, какая ошибка может быть.
Які помилки, базові помилки при виконанні цього, цієї вправи?
Нюансы, да. То есть, что можно часто делать, это сильно трепать вниз, да, вот.
Так.
Вот, трос у нас, да, телепается. Либо резко возвращаться обратно, вот. Это тоже большая ошибка.
Ми робимо одноманітно, під, під, під одним навантаженням.
Да, да, да.
Я правильно зрозумів?
Да, как я называю, в одном и том же темпе. Вниз и вверх, вниз и вверх.
Ну що ж, добре, вибачте мене, шановні глядачі, я перейду на російську мову. Девочки, запомните, не стоит трепать канатик. Делайте все спокойно.
Що будемо робити далі?
Что, канатик трепать не будем. Пойдем дальше тренироваться.
Ну давай. Ну, ти, ну, ти...
Так, ну, тренажер, горизонтальная тяга.
Це навіть я знаю, ну що спи, спи, для, для спини, да.
Да, да, но вы же не думайте, что тут можно делать только упражнения для спины, да? Я сейчас представлю маленькую серию упражнений для рук.
Так.
Вот, например, ставя небольшой вес, вот самый маленький, да?
Каким образом?
Можем начать с пяти килограмм буквально.
Так.
Берем рукояточку, упираемся ножками, да?
Так. Так.
Держим спинку ровно и
На, на що важливо звернути? О, так, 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 так.
тянем, тянем руками рукояточку к лбу. Да, то есть локти у нас смотрят вперед, да?
Ти повністю руку не відпускаєш біцепс, да?
Параллельно. Да, естественно, я сохраняю нагрузку на бицепс.
Постійно, він постійно під, під навантаженням, так?
Да, и, да, да, и делаю сгибание рук на выдохе, разгибание на вдохе. Делаем так двенадцать-пятнадцать повторений.
І тут не потрібно гнатися за вагою, тут
Абсолютно, абсолютно не надо гнаться за весом, так как это приведет к травме. Вот. Дальше можно взять, перевернуться, да.
тою ж вагою, невеликою.
Да, небольшим весом делаем разгибание рук за голову, сидя и за голову.
Так. А, фактично трицепс у нас зразу.
Да, и работаем на трицепс.
І це суперсерія у нас буде, так?
Да, маленькая суперсерия, то же самое, на двенадцать-пятнадцать повторений.
Да? Так.
Медленно опускаем, медленно разгибаем вверх.
Що з спиною? Тому що
Спина то же самое, прогнутая.
завжди в одній позиції. Ніколи не згинаємо і ніколи не сутулюємося.
Да, да. Да, желательно одевать страховочные ремни. Вот.
При, при виконанні цієї вправи, так? Да?
Вообще, да, вообще при выполнении любых упражнений, вот, ну, кроме пресса, естественно.
Вчіться, поки я живий. Достатньо. Скільки таких суперсерій?
три-четыре серии.
Покажи її, будь ласка, повністю. От я тебе постараюсь не перебивати, а тільки е, буду показувати нашим телеглядачам, які м'язи знаходяться під навантаженням, а, акценти ставити, а ти зроби по п'ятнадцять повторів кожної вправи. Давай, по десять, достатньо, буде достатньо.
Хорошо.
Поїхали. А ви дивіться і вчіться.
Поехали.
Так. Тут і дельти бачу під навантаженням знаходять, да.
В тонусе, да. Так, переходим на трицепс.
Так, так, так.
Опа. Удобные такие ножички здесь. Можно упереться.
Угу. Угу. Ну що, шановні, бачите, наскільки багатофункціональне може бути сучасне обладнання.
Целенаправленный тренажер для спины, да. Поэтому мы можем...
Ну тут же ж одна базова вправа, тяга, тяга до пояса.
Тяга, да. Тяга тут есть не одна. Тяга, тяга у нас тут может быть неимоверное количество.
А скільки?
Разными рукоятками, да. Например, мы можем поставить две ручки, одну, да, упереться, вот, и работать, да, вот.
Ну, на, наприклад. Так. Так. А, одною рукою. Ой, а можна я попробую?
Можно, конечно.
Да, да, давай ти на мене покажеш, як правильно, перший раз бачу. Так.
Садимся, упираемся ногами, да, двумя можно, да.
Так.
Одной рукой, да, себя поддержим чуть.
І що, на що звертаємо увагу?
Под колено упираемся, прогибаем спину в пояснице, да.
Коліно, так? Да? Так, так.
И на выдохе максимально тянем назад, прогибая спину.
Ну, ух.
Вот, заносим, да, лопаточку, плечо немного назад. То есть стараемся свести лопатки.
Угу,
Максимально, да, на выдохе. Вот так вот, двенадцать.
Не вірите, приходьте сюди.
Да.
Отлично.
Да, грудь максимально вперед, вот. Вот, грудь колесом, вот, тогда, да, тогда работает спина.
Ну, такую грудь можно ставить колесом, конечно.
Вот так вот, да.
Так, і що?
А, так.
І тепер переходимо на другу руку, да?
Так, переходим на левую руку, да. То же самое.
Ви, ви, ви не повірите, всього п'ятнадцять кілограмів, а... п'ятнадцять, да? п'ятнадцять.
Да, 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 пятнадцать.
Всього п'ятнадцять кілограмів, а навантаження чудове.
Упираемся, да, тоже в колено.
Угу. Що в мене зараз працює?
Работает лопаточная, ромбовидная мышца и широчайшая. Вот мы чуть выше, чем вот здесь, вот, вот, вот она, да, вот.
Так. Сюди, да? Ближче до обрізу груди.
Вот, ну, поясница, да, вот.
Ага.
И на выдохе.
Так.
Выдох, вдох, да, аккуратнее.
І скільки таких повторів мені необхідно?
Вот так. двенадцать-пятнадцать повторений, да.
дванадцять-п'ятнадцять. Макс, а що дає ця вправа?
Сергей Михайлович, я не знаю, конечно, что она дает, но я первый раз вижу в вашей программе, что вы делаете что-то подобное.
Нормальна історія. Все, я тебе знімаю по останній раз, сідай. Це давай, показуй ідеальну техніку.
Да. Дальше. Дальше.
От молодь, ні поваги до дорослих.
Так. Делаем.
А, а, а я й коліна неправильно тримав. Ти бачите?
Ну, может, э, достаточно вес небольшой, поэтому, в принципе, можно и так делать, да?
Так.
Это уже как бы для удобства.
А, а, але краще страхуватися.
Как противовес. Ну, естественно, да.
Краще страхуватися. Так, добре, ми зробили і, і слідуючу вправу.
И туда, и туда, да?
Так, так.
Мы поработали.
А, почекай, от дуже важливе питання. З якої руки починати виконувати цю вправу? Коли я знаходжуся в залі, я, як правило, починаю з слабшої руки. Ти, ти, таке ж правило в тебе?
Да, да. Да, у меня еще маленький нюанс есть. Если у меня идет, допустим, четыре шесть, то есть количество подходов четное, то я каждый следующий подход начинаю с руки, с которой заканчивал. Потому что я вот делаю сейчас, допустим, я начал с правой.
Так, хвилиночку, переведи мені ще раз.
Я начал с правой, да, сделал десять раз.
Так.
Сделал левой, сделал десять раз, да.
Так.
Отдыхаю. Второй подход я начинаю с левой. Потому что на левой руке я уже устал после правой когда. То есть я стараюсь максимально, максимально выработаться на каждую сторону одинаково.
Еще її добій. Так, зрозуміло. Добре, яка слідуюча вправа?
Следующее. Можно брать те же две рукоятки, да.
Так.
Вот. Положение спины и ног то же самое, да. И максимально также тянем рукоятки к животу, слегка разводим, сводим лопаточки вот на выдохе. Выдох, вдох. Выдох, вдох.
Ну це вже та, та вправа, до якої ми звикли.
Да.
І скільки підходів, повторів, от, от ти, ти робиш.
То же самое, три подходика, пятнадцать повторений, три-четыре подхода по пятнадцать. Ну, естественно, здесь вес можно ставить больше.
І так, підводимо підсумки.
Порядок.
На звичайному, звичайній станції, на якій ми, звичайно, робимо тільки останню вправу, ви побачите, побачили тільки що дві суперсерії. Перша е, у нас навантажила біцепс і трицепс, біцепс і трицепс, і при ній важливо дуже використовувати е, обладнання, тобто пояс.
Трицепс, так.
Я правильно зрозумів?
Э, да, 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 тяжелоатлетический пояс или...
І при, при, В другій суперсерії ми навантажували м'язи спини, тяга однією рукою, потім тяга двома, двома руками.
Да.
І саме головне, що при виконанні цих вправ ми не користуємося великою вагою. Правильно зрозумів?
Естественно, да, да.
І е, м'язи зовсім завжди знаходяться в тонусі, тобто ми ніколи, ми ніколи не випрямляємо руку до кінця.
Тонусе.
Я правильно зрозумів?
Да, да.
Ну що, Максим, моя любима вправа, верхній блок. Що тут ми робимо?
Так, ну, по-моему, в нескольких передачах я уже видел неоднократное выполнение этого упражнения, да. Я сейчас тебе покажу маленькую фишечку. То есть мы работаем на спину, да, делаем тягу вертикального блока, нормальный вес, да, легенький небольшой вес на двенадцать-пятнадцать повторений.
Так. Вагу підбери. Да?
Вот сейчас я сделаю пятнадцать повторений, да, три, можно считать даже.
Так. Чотири, п'ять. А ти не дотягуєш до кінця. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Подбородочек, ага, хорошо. Вот так вот.
Так.
Хорошо. И дальше маленький момент, когда у нас бицепс максимально разогревается уже при всех тягах на спину, да, я люблю добивать небольшим весом, сидя, то есть сгибание рук со штангой от колен.
І що далі? Так, так. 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 І в чому нюанс?
И нюанс в том, что у нас ограниченная амплитуда, да, значительно.
Так.
И небольшим весом мы делаем тридцать, сорок, пятьдесят раз.
Скільки? Ну ладно, ти п'ятдесят зробив.
Считаем.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок.
Вот она.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят.
Вот она. Сергей, так у вас голова меньше, чем мой бицепс.
І що будемо делать?
Работаем.
Мені.
Да.
Ну.
Берем рукояточку, да.
Давай, господи, десь ти взявся на мою голову.
Работаем. И считаем. Раз, два, три. Вес там легкий.
Чотири.
Четыре, да.
П'ять. А ти не дотягуєш до кінця. Шість, сім, вісім.
И подбородок. Ага, хорошо. Двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. Хорошо. И теперь сразу разворачиваемся, садимся, берем штангочку.
Да ладно.
Да, да, да.
Ну, подай ветерану.
Сегодня хоть Сергей Николаевич нормально потренируется.
Да? Так, ну, так,
Да, ставим ноги вместе.
Вместе?
Да, да, да. Слегка можно выдвинуть ступни вперед.
Так.
Вот так, да. Вот. То же самое.
Так.
Держим спинку, да, и чисто Руками работаем.
Давай, считай.
Раз, два, на выдохе. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, двадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Три. А, Сергей Николаевич, давай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, сорок.
Девять, сорок.
Раз, два, девять. Еще на один раз больше, чем я.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять,
Молодец.
Я розкажу вам історію людини, яка з допомогою фізичних вправ тотально змінила своє життя. І на його місці могли бути ви.
American technology, very good for tracking terrorists.
Актор, боксер, улюбленець жінок. Секс-символом Мікі Рурк став завдяки фільму «Дев'ять з половиною тижнів». Після отриманої слави актор з головою поринув у професійний бокс. Тому про кіно мусив забути. Любов до випивки та сигар, через поламаний ніс, пластичні операції – все це спотворило актора. Зайві кілограми та нікудишнє здоров'я. З Аполлона він перетворився на старого дідугана. Кохання творить дива. Заради молодої обраниці актор кинув згубні звички та почав займатися спортом. Щоденні пробіжки, тренування, здорова їжа і результати не змусили на себе чекати. За кілька місяців чоловік схуд на п'ятнадцять кілограмів і не збирається зупинятися на досягнутому. Подейкують, що заради коханої актор відвідує навіть салони краси.
Друзі, ви знаєте, що я вже багато років живу в Росії, і там говорять так: не нужно бороться с лишним весом, он все равно тяжелее вас. Але наш герой довів собі і своїй рідні, і своїм близьким те, що можливо і необхідно боротися з ним.
Женя, як що починалося? Скільки тобі було років?
двадцать шесть.
двадцять шість років, це скільки років назад?
Ну, пять лет назад.
п'ять років назад. Тобто ще п'ять років назад ти важив скільки?
сто двадцать четыре килограмма.
сто двадцять чотири кілограми. Не займався спортом зовсім.
До этого дня не, вообще не занимался.
Ні, ні дня, нічим.
Ни дня, ничем.
Ні в дитинстві, ніколи.
Нет.
Випивав, випивав, курив, підкурював.
Выпивал. Підкурював.
Е, які проблеми почалися в двадцять чотири роки?
Уже давление было сто сорок норма.
І куди воно ходило?
Гипертония была.
Була вже гіпертонія.
Гипертония, врач поставил диагноз.
Тобто сто сорок це нижня планка була в тебе.
Да.
Ще які проблеми?
Была большая задышка, даже ночью задыхался.
Угу.
И уже, ну и понятно, избыточный вес. Еле уже передвигался. сто двадцать четыре килограмма.
Ти тоді прапорщиком був, я знаю.
Прапорщиком, да. Был военным прапорщиком. Были, были солдатики в распоряжении, да.
Молоді солдати бігали, все робили.
Я только пальцами показывал.
І що сталося таке? Як ти вирішив, що ти не будеш більше так жити, що ти станеш другою людиною?
Перевели меня в другие подразделения. Другое подразделение.
Так.
И попал в коллектив, пацаны были спортивные все.
Так.
И начались подколки в мою сторону. До этого дня никто меня не подкалывал, потому что все такие были, как и я.
Так.
А пришел новый коллектив военный. Там пацаны, конечно, начали насмехаться надо мной, подергивать.
І ти, і ти вирішив.
И я вместе с ними начал потихоньку ходить на спорт.
Чудово. Хвилиночка. Порада номер один від Сергія Бодюка. Вибирайте правильний колектив. Скільки ти пробіг на першій тренувці?
пятьсот метров. пятьсот метров и чуть не умер.
п'ятсот метрів. <laughs> Чудова історія. І що ти робив після бігу?
Но были, были попытки подтягиваться.
Покажи, як ти підтягувався тоді. Давай.
Тоді?
Так.
Вот так.
<laughs> Історична реконструкція.
О.
Багато наших глядачів зараз сидять і дивляться на тебе, і сидять, і вони не вірять в те, що може це пройти. Розкажи людям, як цю дорогу пройти правильно, в яких є лишня вага, і які хочуть її збутися, і які хочуть виглядати так, як ти. Давай, поїхали. В тебе лишніх сорок кілограмів. Що ми робимо?
Первые разы я только висел. Первый раз подтянулся, наверное, было вот так вот. Вот так. Все. Вот это было мое первое подтягивание.
І скільки, повертайся до мене, от ти підійшов, повисів, відпочив, знов повисів. Скільки таких підходів в тебе було?
Подходов шесть. Даже последний подход был одну секунду висел всего.
Тобто ти тільки запригнув, повис і, і впав.
И сразу сбросил.
Віджимання на брусях. Як це, як, як це все вигляділо?
На брусьях я не мог отжиматься.
Показуй.
Ну, только держался. Попервах только держался, да.
То, то есть ти про, просто утримання
Потом по чуть-чуть, чтобы не получать травмы, по чуть-чуть, да.
по чуть-чуть амплітуду, да? По чуть-чуть. Тому що зв'язки ж теж були не готові. Я правильно роз...
Не готовый.
Що ти робив з пресом? Показуй.
Самое большее я уделяю нижнему прессу.
Так, це підйом ніг.
Да, была кожа, был жир.
Та яка кожа? Бачив я твої фотографії, кожа. <laughs> Там м'яч був, як беременний ходив.
Я уже после, после похудания.
Значить, п'ять разів в тиждень ти виходив в парк і починав бігти або йти.
Да.
Так. Потім ти підходив до турніка і до брусів, шість-сім підходів ти робив веси, шість-сім підходів ти робив на брусях, і шість-сім підходів ти робив до отказа кожен прес.
Да. На брусьях. На пресс.
Що ти їв? Що було за дієта?
Обычно утром каша, гречнева і рисова.
Яка? Гриш через день.
Гречнева і рисова. Через день.
Дальше.
І, наверное, кусок м'яса у мене вранці був.
Кусок м'яса. Від, відварного чи жареного, чи пар.
Відварного, відварного курка і телятина.
Тільки відварне.
Ну, грам сто п'ятдесят.
Дальше. Обід.
Обід був у мене теж каша і, наверное, відварне яйце і кусочок м'яска.
Так. Ага. Одне.
Або, або риби.
Знов. І знов грам сто - сто п'ятдесят.
Грам сто. Вечором у мене був салат і м'ясо.
Так. Солодке.
Солодкого мед.
Мед.
Чуть-чуть меду.
А помниш історію, ти мені розказував, коли до тебе підійшли люди, сказали, ти не захворів чи щось?
Раком. Говорю, ти не раком захворів.
От, от такі історії проходять. Тобто, коли, коли в нас людина йде з вагою сто сорок - сто двадцять п'ять кілограмів при рості там сто п'ятдесят сантиметрів, то він здорова людина. Він зовсім здорова людина. А коли при цьому зрості хлопець займається спортом, став другою людиною, то, то напевно, в нього рак. Ти робив якісь загрузочні дні?
Нічого не міняв. Через вісім місяців, як у мене вага була сімдесят вісім кілограм, мені тренер дозволив з'їсти пиріжок.
Так.
Перший раз за вісім місяців. Пиріжок з маком. Я той день пам'ятаю, як сьогодні.
Мама, як я люблю твої пиріжки з маком. І зараз ми зіграємо в національну українську гру «Лесенка». Ну що, хлопці, турнік. Від одного до десяти. Пішли. Раз. Два. Чудово. Три. Раз, два, три, чотири. А хто не вірить, що це дуже важко, можете прямо зараз починати вдома. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все вже горить. Ну, давай, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Був я сержантом в окремій восьмій бригаді спецпризначення. Мої солдати до цих пір мене пам'ятають. І ви розумієте, чому? Вісім, дев'ять, ада, давай, давай! А, молодець, десять. Ну от і все. Хто може сказати, що на Україні нема козаків? А тепер поради від Сергія Бадюка. Займайтесь спортом. Все в ваших руках. Проявіть силу волі. Ви бачите, що воля творить чудеса. А з вами був Максим, Євген та Сергій Бадюк. Бережіть себе.